Тобто ми зараз говоримо весь час про кредити, і вони, чесно кажучи, вже нам трошки на вухо вже насідають. Тобто кредити. Давайте ми будемо вчитися заробляти гроші. У нас Тернопіль аграрна область і область дуже з великим туристичним потенціалом. Чи ви маєте якісь ідеї щодо, власне, підйому цих двох галузей на Тернопільщині? Для того, щоб, власне, створити робочі місця, люди заробляли гроші і купляли квартири.
Не хочеш, Олеже, на будівництво?
Туризм. Ну, по туризму скажу, є такі хостели, так, можна створювати молодіжні хостели для розвитку туризму, бо, ну, всі знають, що це таке. Воно в всьому світі практикується, це дешевше, це кращі умови для спілкування молоді, бо тому що десь там на квартирах жити, чи ще десь там, хто як де живе, чи можна привезти друга, чи не можна. А от ці хостели, це, на мою думку, один з таких варіантів допомоги розвитку туризму. Але в основному то це треба, ви знаєте, поки нам тяжко говорити зараз про розвиток туризму, поки в нас от замки, наші всі архітектурні такі, будемо казати, будівлі у занедбаному стані. Ні дороги під'їхати, там водопад є, але зато не заїдеш. Це повинна бути державна підтримка. І багато говорять, о, Тернопіль туристична такий, ну, ізюмінка, клондайк для туризму. Це так. Але я вам хочу, не буду лукавити, я вам скажу відверто, що якщо влада центральна не виділить сюди кошти для розвитку туризму, нічого тут не буде. Тернопіль дотаційна область. І ми самі не справимося з тим, щоб вивести оці наші туристичні так би ну, об'єкти на рівень такий, щоб сюди поїхав турист. По-перше, це треба ще і рекламування на рівні європейському. Ну, колись такий ролик зробили, і то його мільйони щось там вклали в цей ролик, і щось його там неудачно крутять по Європі. Це на рівні держави. Тому багато будуть розказувати, що от туристична галузь у нас буде в Тернополі процвітати, але, відверто кажучи, від місцевої влади, ну, мало що залежить, щоб це питання зрушити з місця. Потрібні дуже великі кошти, щоб довести це до ладу. А тут їх таке немає. Ми не можемо навіть дороги нормально поремонтувати.
В місті.
Дякую. Будь ласка.
Пане Петро, уточнення. Тетяна Крушеницька, портал Інтернет.ua. Чи бачите ви залучення державних коштів єдино можливим варіантом розв'язку цієї проблеми з туризмом? Чи, можливо, все ж таки є ще якісь шляхи?
Ну, є ще інший шлях. Шляхи є різні. Є інвестор, знаєте, є інвестор, але інвестор сьогодні також сюди не дуже хоче йти. Йому треба створити тут відповідні умови. Ну, це також на рівні міста зробити дуже, дуже важко, тут мало що залежить. Звичайно, можна, але інвестор не просто прийде вкладати кошти, знаєте, в розвалений замок. Йому треба цей замок або викупити, або взяти оренду на 50 років. З нашої політичної ситуації тут зробити все це дуже, дуже важко. І саме правильно це би було все-таки, якби держава до цього, бо все це, бо якби не було пам'ятники архітектури, це є наше спільне надбання, і десь його продавати комусь, якомусь закордонному інвестору, я би, знаєте, так би не хотів. Можливо, ще почекати рік, два, три, але зробити, і хай би це воно було в нашій державі, і хай би воно давало нам прибуток весь в Україні. Чим інвестор він там побуде, гроші все одно підуть на захід, вони не будуть працювати на нашу економіку. І тому, на моє переконання, все-таки би варто було нашими державними коштами це все діло зрушити з місця.
А ще було уточнення чи ні? Все? Так, будь ласка.
Добрий день, газета РІА, 20 хвилин, Наталя Бурлакова. Пане Петро, скажіть, будь ласка, ви говорите про те, щоб залучати так звані громадські ради, так ви сказали, до співпраці з міською владою. От ваша партія «Українська платформа», як ви реально співпрацюєте з молоддю, скільки молоді ви залучили до роботи зі своєю партією? От.
Ну, хочу сказати так, що громадські ради трошки партія, а влада тут трошки є дві різні.
Ні, я розумію, ну просто, звичайно, що у міської влади більше повноважень, ніж в партії. Але, можливо, ви якось на якихось там громадських засадах співпрацюєте з організаціями молодіжними, вони там вам допомагають в якихось проектах.
Я розумію.
Тобто, щоб цікаво,
Дивіться,
Партія є молодіжна організація.
просто дізнатися.
так, є міська рада, ми виступаємо за те, щоб в міській раді були громадські ради. Громадські ради, і туди входили молодіжні організації. Але ми не при владі сьогодні, і ми не можемо впливати на створення таких організацій при міській раді. Міська рада до нас не дослуховується, міська рада трошки такий закритий сьогодні Таке акціонерне товариство. А щодо співпраці нашої з молодіжними організаціями, ну, наприклад, ми проводимо, у нас в партії є молодіжне крило.
Вашої партії.
Тобто є молодіжна громадська організація, Українська платформа, вона є на загальноукраїнському рівні. Голова цієї молодіжної організації, наш тернополянин, голова обласної організації Руслан Кулик. Зараз створюються осередки по всіх регіонах, в тому числі і в Тернополі. Також ми плануємо, щоб це був в кожному учбовому закладі, ну, з цілою інфраструктурою. Так якби осередки партії, це так само буде молодіжні. Щодо проєктів, ще які ми робили, ми проводимо конкурси «Маленький українець», «Зорецвіт». Що таке «Маленький українець», то я хочу в двох словах сказати. Це діти садочків і шкіл малюють малюнки. Ну, у нас цього року була тема, якби я став президентом. От, і вони пишуть твори, малюють малюнки. От я з собою не взяв, хотів показати, потім ми всієї України кращі роботи видали в одній книжечці. Досить цікаво, до речі, бо діти, знаєте, в них своє бачення, і це така молодь. І ми подарили кожному кандидату в президенти, який балотувався на останніх виборах. Зараз знову буде починатися цей конкурс, осінь, у жовтні місяці ми знову починаємо. Це щорічно проводиться. Другий конкурс «Зорецвіт» – це конкурс пісні. Конкурс пісні. Там молоді люди до 17 років співають пісні, три вікові категорії. Фінал, йде відбір, фінал проходить в селі Мар'янівка Житомирської області. Таке мальовниче місце, ліс, посередині лісу поляна, озерце. На цій поляні виставляється сцена прямо на вулиці, всі живуть в палатках, харчуються з польових кухонь. Це все повністю інфраструктура. За це ніхто не платить ні одної гривні.
Вибачте, що перебиваю, ще от стосовно цього питання, окрім конкурсів, можливо, ваша молодіжна громадська організація проводить якісь опитування серед молоді, які ви потім виносите там на слухання в міській раді. От саме такого діяльність не конкурсна робота, а саме того, щоб там думки молоді враховувалися серйозними політиками.
Ми не можемо виносити на міську раду, бо ми не присутні в міській раді.
Ну, можливо, ваші люди якось ініціюють пропозиції молоді.
Ну, звичайно.
Окрім того, що конкурси проводите.
Звернення від громадських організацій до міської влади, власне, звернення громадських організацій до міської влади.
Прошу. Тут краще би було, звичайно, якби тут був голова молодіжної організації, він би на це питання дав відповідь.
Тобто ви не володієте такою інформацією?
Ну, ні, я володію, проводяться всякі і опитування, чому ж, і проводиться і опитування, ну, я зараз не хочу, знаєте, дещо розказувати поверхнево, і в Козі там проводять всякі творчі вечори, знаєте, але це співпраця з <laughs> молодіжною організацією. Я не готовий до відповіді сказати.
А ви співпрацюєте тільки, власне, зі своїм молодіжним крилом чи, можливо, з іншими громадськими організаціями?
Зрозуміло.
Немає.
Ми ж працюємо, ну, наше молодіжне крило працює, це структура нашої.
Це структура.
Ну, чи, власне, є якась співпраця, чи, можливо, там спільні проекти, власне, з іншими громадськими організаціями?
З іншими.
Звичайно, що є, з іншими.
А з якими саме?
Ну, я ще раз говорю, краще би було, якби це питання задали наші.